Добрий день. Добрий день.
Доброго дня.
Дякуємо, Ольга Андріївна, що відкликнулися записати такий невеликий коментар для учасників ринку. Ми хотіли вас запитати зараз, на якому етапі розвитку перебувається законодавство про запровадження REMIT, регламенту доброчесності і прозорості на енергетичних ринках.
<clears throat> Зараз законопроект 5322 пройшов перше читання і відбувається обговорення в комітеті. До законопроекту надана дуже велика кількість правок, які зараз обговорюються з регулятором, які обговорюються з Energy Community, які обговорюються з усіма іншими міжнародними організаціями, які роблять аналітику і експертизу даного законопроекту. І ми сподіваємося, що найближчим часом вже по певних питаннях досягнуто згоди стосовно того, які терміни переносяться, які запитання мають бути озвучені, які питання мають бути уточнені. І сподіваємося, що найближчим часом це питання буде винесено на розгляд комітету та буде винесено до залу Верховної Ради.
На перше читання, так?
На друге читання.
На друге. А які положення ви вважаєте, треба включити? Якщо назвати, наприклад, три основних, які треба включити, і щоб вони були проголосовані в другому читанні?
<clears throat> Ну, насправді законопроект 5322, який йшов до першого читання, він був розроблений за підтримки Energy Community та всіх міжнародних організацій, і він повністю включав ту модель імплементації, яку ми, як Україна, взяли для себе як зобов'язання. Тобто я нагадаю для наших слухачів і глядачів, що ми, як країна, взяли на себе зобов'язання імплементувати REMIT Lite, але коли ми почали напрацьовувати ті моменти, які в нас відбулись, наприклад, синхронізація наша Укренерго з НСОІ, прискорене об'єднання нашої енергетичної енергосистеми і синхронізація з європейською, та таке швидке комерційне об'єднання ринків, яке ми зараз спостерігаємо, розвиток експортно-імпортних операцій, то та модель законопроекту, яка була запропонована, вона була така, яка дозволить нам повністю стати повноцінним учасником комерційних ринків Європи і також налагодити певні питання на нашому внутрішньому ринку. Але, ну, до даного законопроекту надійшло дуже багато правок, і ці правки насправді викликані тим, що ми маємо особливості законодавства. Європейське законодавство трохи відрізняється від нашого законодавства, і основні спори, які зараз виникають, що регулятору дається дуже велика дискреція. Ну, тобто один із маленьких прикладів, да, там, наприклад, застосування штрафних санкцій, так, за певну поведінку, там, за маніпуляції, за подачу необґрунтованих заявок, ну, або за щось інше, там певні види маніпуляцій, або там за несвоєчасне розміщення інсайдерської інформації. Закон надає повноваження розробити регулятору методику застосування цих штрафних санкцій, яка і регулятор сам встановить дискрецію в залежності від, скажімо так, того порушення, яке буде здійснено. Ну, наразі така пропозиція мала дуже велике там негативне, скажімо так, негативну реакцію, але ну, там були такі, знаєте, озвучувались питання, що от як сам собі регулятор може встановити правила, як він сам себе може обмежувати. Але хочу нагадати, що саме такі правила діють на всіх європейських ринках, саме такі правила застосовують всі європейські регулятори і ключовий європейський регулятор Acer, так? Тому, да, це, скажімо так, як регулятор український стане квазірегулятором, отримає нові повноваження, але не треба боятись повноважень. Тобто, якщо в учасників ринку або в народних депутатів є недовіра до професійності або до складу поточного регулятора, то краще замінити членів регулятора, аніж міняти модель закону, тому що регламент ми маємо імплементувати саме такий, в тій моделі, яка діє в всьому Європейському Союзі, тому що якщо ми щось зруйнуємо або щось зробимо не таке, да, або поміняємо якусь форму, то це насамперед буде шкода для наших учасників ринку, які захочуть виходити на європейські ринки, і ми тоді, як країна, не зможемо забезпечити їм повноцінні можливості функціонування на європейських ринках. Тому модель запропонована є повною, вона дозволить всім учасникам ринку швидко виходити на європейські ринки і забезпечувати
Європейським компаніям у нас відчувати себе абсолютно так же, як у ЄС. Так?
Так, абсолютно так же. Це єдині правила, ми вже єдиний ринок. Нашою енергосистемою і газовою системою ми вже частина Європейського Союзу. Тому в даному
А можна уточнення вас запитати? А от раніше була дискусія з такого приводу. Якщо компанії вступили у змову і вирівняли, скажімо так, свою цінову поведінку або пропозицію, або попит на спотовому ринку, то раніше ці розслідування велися довго. Декілька місяців проходило до того, як НКРЕ видавала свою постанову. Зараз REMIT може це змінити? Чи змінить він якось цю ситуацію?
REMIT змінить цю ситуацію. <clears throat> Розслідування також будуть іти не швидко.
Але у регулятора з'являться повноваження отримувати інформацію про можливі маніпулювання тут і зараз, і ці маніпулювання призупиняти. Ну, маленький приклад, умовно, під час моніторингу ситуації за вчорашній день ви, як директор департаменту моніторингу, виявили, Дмитро, певні ознаки маніпулювання. Ви терміново даєте пропозицію департаменту розслідувань взяти це питання. Якщо там є індикатори, які кажуть, так, ці компанії давали підозрілі заявки на продаж або підозрілі заявки на купівлю, можливо, узгоджені, так? Виноситься термінове рішення цим компаніям припинити таку поведінку. Ну, тобто це
Це оператору ринку це рішення доводите, і він їх виключає. Чи Укренерго?
ну, тобто і компаніям, і оператору ринку, в залежності від сегменту, на якому ці компанії таку поведінку вчиняли. Таких речей буде дуже багато. Там будуть особливості, ринок стане абсолютно прозорий в контексті зустрічного укладання договорів на ринку двосторонніх договорів, скажімо так, маніпулятивного трейдерства, коли компанія укладає договір двосторонній, а потім нарощує ще певну заборгованість на балансуючому через афілійовані компанії, з якими там укладає двосторонні договори. Ну, тобто ринок стане наскільки отримання інформації регулятором дозволить нам дуже швидко реагувати на всі ситуації та зупиняти відповідні маніпуляції, але насправді це для ринку плюс в тому, що це буде породжувати більш здорову конкуренцію, це перше, а друге – це вигода для споживача. Тому що якщо на ринку не буде подібних маніпуляцій, то кінцева ціна для споживача буде більш захищена і вона буде формуватись як справедлива і немає загрози, що вона буде завищена.
Зрозумів. А ще таке питання. А за якими критеріями НКРЕ буде визначати, ну, що воно буде визначати, це маніпуляція, і ми її зупиняємо. Тобто операції на завтра такого роду ми зупиняємо. Десь так буде? Тобто?
Так, да, це певні типи поведінки, які будуть встановлені регулятором в процесі дослідження. Наприклад, закон визначає, що регулятор сам визначає окремим рішенням, яка поведінка є маніпулятивною. Наприклад, відбулася ситуація на ринку, ми її дослідили, винесли рішення, що, наприклад, подача необґрунтованої заявки таким-то учасникам, визначаємо, що таке є необґрунтована заявка, є маніпуляція. І тоді в подальшому будь-яка поведінка, яка показує відповідність цій ситуації, є маніпуляцією. Тобто саме в такий спосіб буде визначатись поняття маніпуляція. Тобто це поняття не буде братися з неба, це поняття маніпуляція буде описано як якийсь тип поведінки на якихось сегментах ринку, які вони мають вплив, і чітке визначення, що це є маніпуляція.
Це з досвідом буде НКРЕ набувати такого досвіду.
І ставати прецедентом, той чи інший випадок, скажімо так.
Так, тобто це будуть прецеденти. Чому ми не можемо зараз в законі визначити поняття, що саме є маніпуляцією? Ми маємо особливу структуру ринку, ви знаєте, да, у нас є ринок по генерації зима-літо, тобто в нас взимку певна структура генерації, влітку інша. Зараз поведінка трейдерів обмежена, але вона може відновитися. І питання в тому, що часто буває і постачальники для того, щоб отримати нижчу ціну, можуть подавати ті чи інші заявки. Тому ринок наскільки гнучний, що якщо ми сьогодні визначимо законом цю поведінку як маніпуляцію, то завтра після зміни структури ринку або якоїсь ситуації це вже поведінка не буде маніпуляцією, тому закон надає регулятору повноваження визначати дискрецію, що є маніпуляцією, увага, за результатом досліджень, обґрунтованих досліджень, не просто зі стелі, а за результатом обґрунтованих досліджень, що саме така поведінка може впливати на ринок і призводити до таких-то наслідків.
Так. Угу. А ще останнє питання. А що зміниться для самих компаній? Вони повинні будуть подавати нову інформацію, нові звіти повинні будуть подавати регулятору. Що вони для них?
Для компанії нічого не зміниться, особливо компанії єдино, що вони будуть передавати свою інформацію про свої будь-які торгівельні операції, укладені договори, фактичні операції через певну систему збору даних, так звані РРМ, і все. Це та новинка, яка буде для компаній. Ну і відповідно це всі учасники ринку, і виробники, і постачальники, і навіть споживачі потужністю від 600 МВт на рік, тому що це той момент, коли REMIT нам дозволить побачити ланцюг фактично від виробництва до кінцевого споживання і всі етапи продажу та перепродажу електричної енергії та формування ціни на всіх етапах продажу та перепродажу від виробництва. Вони просто будуть нам передавати дані, ці дані будуть укрупнюватися, систематизуватися. На першому етапі впровадження REMIT ми, як країна, яка є договірною стороною Європейського Союзу, ми як регулятор будемо ці дані передавати ESRB, ну, за певні періоди, в певній формі, в певному обсязі.
А що це за організація?
Це європейський регулятор, уповноважений щодо нагляду за енергетичними ринками. Тобто всі країни Європейського Союзу, які діють в європейському ринку та учасники цих ринків, передають ці дані безпосередньо ACER, європейському регулятору, який уповноважений збирати ці дані в рамках регламенту 1227, досліджувати та виносити певні рішення щодо можливих маніпуляцій. І саме щодо поведінки учасників як маніпулятивної на європейських ринках, поняття маніпуляція встановлює ACER.
що така поведінка таких-то учасників може бути маніпулятивна, а потім передає ці всі матеріали для безпосереднього застосування санкцій та для безпосереднього вже вжиття якихось заходів регуляторам, ну, країнам, регуляторам країн Європейського Союзу. Ми на початку ці дані будемо передавати ESRB, а потім вони будуть там аналізуватися. Після того, коли ми станемо повноцінним членом Європейського Союзу, ми автоматично, наші системи будуть передавати ці дані ACER. Так, для початку це страшно, всі кажуть, це щось незрозуміло, але фізично це просто будуть певні IT-рішення. Раніше, коли розкривався ринок електричної енергії, всі боялися ММС, всі боялися платформ оператора ринку, а зараз інколи мені здається, що наші учасники ринку краще володіють навиками роботи в цих програмах, ніж працівники відповідних операторів, адміністраторів цих площадок. Тому
Тобто компанії, я вибачаюсь, тобто компанії будуть просто завантажувати цей блок про свої операції в якийсь сервіс, який створить НКРЕ чи Укренерго, і все. Це для них яка зміна тільки буде?
Ці сервіси будуть ринкові за ідеологією закону. Тобто компанія, будь-яка IT-компанія на ринку, так, або оператор ринку, наприклад, або Укренерго, або якась велика група компаній розробляють цей сервіс і просто надають послугу збору і передачі даних. Тобто
Угу. На сервери НКРЕ.
на сервери НКРЕКП в тій формі, в тому обсязі, який буде визначений процедурами. Відповідно, хочеться заспокоїти учасників ринку, що у нас є дорожня карта напрацьована, у нас є вже структура документів, які ми будемо приймати на виконання закону. І запевняю всіх, що коли ми будемо обговорювати ці документи щодо форми, процедур, ми будемо проводити розширені громадські обговорення з учасниками ринку для того, щоб зрозуміти, чи мислимо ми так, як вони, чи зможемо ми це спільно імплементувати, і чи зможемо ми забезпечити передачу тих даних, ну, які передбачені саме REMIT і всіма вимогами. Тому я сподіваюся, що у нас попереду багато роботи, але ми спільно з учасниками ринку і з ринком, ну, вдало це все реалізуємо, тому що ми розуміємо, як це має працювати, і треба віддати належне нашим учасникам ринку, вони дуже обізнані і дуже прогресивні саме в тих речах, які у нас є на ринку. І хочу сказати, що коли ми проводимо певні розслідування, ми інколи навіть вражаємося їхніми здібностями і здатностями.
Зрозуміло. Дякую вам, Ольга Андріївна, за коментар, за інформацію. Дякуємо.
Дякую, дякую.
До побачення.
До побачення.
Гарного дня.
Навзаєм.
Так, тепер можеш зупинити запис там.